Більше ніж 100 дітей військовослужбовців виготовляли обереги для ЗСУ. Малюнки та аплікації діти поставили у пакунки з пасками та солодощами, які надали підприємці Тернопільщини. Таку акцію організувала благодійна організація «Платформа єдності».
Це такий масштабний захід, в якому буде і формуватися великодні кошики для військових. Також діти військовослужбовців формують, виготовляють великодні обереги, які також будуть долучені в ті великодні кошики та відправлятися завтра на передову.
Діти виготовляли обереги у різних техніках. Аби в маленьких учасників все вийшло, їм допомагали вчителі та старші діти.
Ми тут проводимо майстер-класи для діток різноманітного плану, з паперопластики, з бісеру, з фетру, з різноманітних матеріалів.
Всі вони прекрасно знають, що це для наших воїнів, ті, хто зараз воює за наш спокій, щоб ми могли спокійно провести тут час.
З особливою любов'ю робили обереги діти своїм батькам. Ті зараз воюють, тож такий подаруночок з дому – неабияка підтримка.
Ми робили яєчко своєму татові, який він нас захищає і захищає Україну. Ми тата любимо, цілуємо і чекаємо вдома.
Кожна дитина поставила свій власноруч виготовлений оберіг у пакунок з паскою та великодніми смаколиками.
Вони сьогодні роблять оберіг, який ми з пасками та смаколиками освячуємо, передаємо нашим військовим на фронт для того, щоб підняти їм дух і передати частинку свята.
Великодні пакунки передадуть воїнам з Тернополя, які зараз захищають нашу державу.
Це наші хлопці з нашого Тернополя і військові частини, ми не можемо говорити, але вони поїдуть туди. Буквально сьогодні будуть подарунки приготовлені, освячені і відправлені.
Волонтери платформи єдності додають, що розуміють, як воїни чекають на великодні пакуночки з рідного міста, тому надалі допомагатимуть військовим там та їхнім рідним тут.
Коли перебував на фронті, ми з побратимами дуже раділи, коли з дому приїздили передачі. Це дуже велика радість для тих людей, котрі знаходяться далеко від дому, котрі займаються важливою справою, захистом нашої батьківщини. І тому частинка тепла, любові з рідного міста – це надзвичайно важливо.
Великодні пакунки освятили, і перед відправкою священик поставив образки Божої Матері, яка захищатиме наших воїнів. А усі діти отримали солодкі презенти від благодійної організації «Платформа єдності».